Мої вітання! Чи ж блищать санки вже ваші? Сніг насипле більше каші. Тільки ж дивно, як буває, Закарпаття засмагає. У погоди знов принада на 15 листопада. Як тут північ поживає, мокрий сніг лани вкриває. Із дощем спліта танок вдень +3 угору скок, -3 вночі веслад, певно буде стегнопад. І на сході снігу слід взявсь мороз погризти схід. -7, нічний дубар, бідолашний кочегар, а удень нулем по вухах десь дощить, а десь ще сухо. Південь мокнуть не захоче, плюс удень і під час ночі, плюсовий оцей мотив аж від 3 до 9. Хвилі граються в любов, вітер з ними стрімголов. Закарпаття знов дражниться, аж +9, гріх дивиться, опадів там теж нема, решту заходу. Зима полякає перебігом, де-не-де мокрезним снігом, +4 розкіш вища. Центр підмочить не аби що, сніжок знову не жбурнути, вдень +3, аж нюхом чути, -2 нічна сторожа, холодніше будь не може. І у Києві хмариться, сніг і дощ вже як годиться, -2, +2 різниця, хмарна й змучена столиця. Тож під напій наш народний почитайте сайт погодний погода ТСН.UA. Я, Tetiana Kovalenko, вам бажаю в дощу снігу не збивати темпу в бігу, а щоб в мам без зайвих лекцій не чіпляйтесь до інфекцій.